Ноги ваші на ширині плечей, коліна зігнуті, таз назад, плечі вперед. Плечі, коліна, носки взуття знаходяться на одній лінії, яка перпендикулярна поверхні землі. Ось такій агресивній стійці ви повинні стояти, якщо ви взяли автомат, пістолет або іншу зброю до рук. І зброя, вона не вибирає, кому наносити ураження, чи то її власнику, чи то ворогу. Тому треба дотримуватися елементарних заходів безпеки. Самотужки це опанувати, я вважаю, що майже неможливо, тому що вивчити правила поводження зі зброєю за допомогою якогось додатку в телефоні або подивившись відео десь в просторі інтернет, неможливо. Треба базові навички, які передає інструктор. Витягуємо руки перед собою і робимо коло між вказівними і великими пальцями. Через це коло дивимось на цю точку обома очима. І потроху підтягуємо руки до себе, до обличчя, намагаючись, щоб ця точка була всередині конструкції з пальців, дивлячись двома очима. Біля якого ока зупиняться руки, те око головне.
Друге заняття, на якому ми зараз присутні, це майже повністю практичне заняття. Тут люди вчаться стрільбі в інтерактивному тирі «Рубін», а також різним позиціям для стрільби та для зміни магазину.
І ви можете стояти правильно, цілитись правильно, але в кінці ви швидко смикнули з пальця на спусковому гачку, збили свою прицільну лінію, прицільну марку і влучили хто зна куди. Постріл відбувся, віддача відбулася, ця картинка для вас зникла чомусь. Ви не звернули на неї увагу. Тому натискання пальцем на спусковий гачок повинно відбуватися першою фалангою вказівного пальця правої або лівої руки.
І тут є люди, які ніколи в своєму житті не тримали зброю в руках. Тепер вони її не те, що потримали, вони знають, з чого вона складається, знають, якої вона ваги, якої вона форми, як що з нею зробити, як, як, як з нею цілитися, як з нею можливо стріляти, як її розбирати, як її підтримувати в належному стані. Людина вже не буде порожньою, людина матиме певні знання. Тобто це як певний елемент, по-перше, саморозвитку, по-друге, відповідальності перед собою, перед оточуючими, перед містом та перед державою.
В країні війна і треба бути готовим до всього. Навіть до того, що доведеться підібрати зброю з полу і стріляти в ворога. Роблю контрольний спуск, ставлю на запобіжник, вставляю на місце шомпол.
Вставляю пенал у приклад. Вставляю магазин. Кладу зброю на стіл.
Життя міняється, а правила поводження зі зброєю навряд чи. Ну, основних чотири правила. Всегда пам'ятати, що зброя заряджена, не направляти <clears throat> куди не треба. Палець не ложить на крючок, поки на мішень не направив. І думати, що знаходиться перед мішенню і що за мішенню.
Це безкоштовні заняття, і ну, на них може прийти кожен. По-перше, я навчилася перезаряджати зброю, розбирати автомат, збирати. Ну і е, зараз ми пересувалися зі зброєю, і в мене дуже болять руки <laughs> після того, як ми перезаряджали, заряджали зброю. Автомат дуже важкий, і ну, це дуже важко.
Для когось це символ влади, да, для когось це розкіш, для когось це фетіш. Але це інструмент, ну, яким треба користуватися на належному рівні. Ви ж не питаєте Теслю, да, навіщо йому сокира і як він до неї відноситься. Це інструмент, яким він працює.